Come on, Blues! Ви на каналі Вболівальник Челсі, і цим відео ми розпочинаємо огляд нового сезону англійської прем'єр-ліги, сезону 25-26. Як відомо, перший тур стартує в п'ятницю матчем чинного чемпіона Ліверпуля проти Борнмута. А мій улюблений клуб, який я підтримую, Челсі, буде грати свій перший тур у неділю о 16 годині проти КристалПелес. Тож саме зараз час підписуватись на цей канал, ставити вподобайку, написати коментар, що ви очікуєте від цього першого матчу Челсі, зробити будь-яку активність, що допоможе цьому каналу зростати. Дякую вам за це, ви класні вболівальники Челсі. І так, поїхали. Декілька слів про предсезонку Челсі. Гравці і тренерський штаб мали скорочену відпустку десь приблизно 35 днів через клубний чемпіонат світу. І саме через це футбольний клуб Челсі провів коротку предсезонну підготовку, яка налічувала всього лише два матчі. Матч проти Байера, проти Мілана, які буквально вмістили в 3 дні. Проти Байера була перемога 2-0, дуже така спокійна. Проти Мілана була теж перемога 4-1. Дебют Естевао, Гіттенса, Хато, гольові якості Жоао Педро, позитивні результати. Взагалі все це створює такий дуже приємний вайб навколо клубу серед вболівальників. До речі, цікаво, як ви оцінюєте предсезонку Челсі. Пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Щодо предсезонної підготовки КристалПелес. В свою чергу, орли вже розпочали офіційний футбольний сезон. Вони вже встигли зіграти в Суперкубку Англії проти Ліверпуля. Вони здобули там перемогу, виграли цей трофей. І, чесно кажучи, за останні декілька місяців мені дуже імпонує той прогрес КристалПелес, який вони демонструють. Два трофеї, така дуже стабільна гра під керівництвом Олівера Гласнера. Щодо суперників, з якими грали КристалПелес, то вони провели 6 поєдинків проти 4 різних команд. Стартували вони перемогу над Мілволом 1-0, потім був Краулі Таун 3-0. Далі був двоматчевий спаринг проти Майнца. Це був вже збори в Австрії. В одній грі була нічия 1-1, а другу Пелас програли 3-2. І закінчили вони свою підготовку до нового сезону проти Аугсбурга. Це теж був двоматчевий спаринг. В першій грі вони перемогли 3-1, а останню гру програли 1-0. Про Community Shield проти Ліверпуля 2-2 основний час і серію пенальті 3-2 і перемогу Орлів, я вже казав. І як бачимо, Крістал Пелес провели, ну, на мій погляд, непогану предсезонну підготовку. Вони вже втягнулися в цей робочий процес, отримали якийсь певний тонус і вже на шляху, щоб вкатуватися в сезон. І я думаю, що ось 7 поєдинків, які вже були зіграні до матчу з Челсі, дають певні, скажімо так, бонуси КристалПелес, тому що вони вже більш-менш зіграні і на ходу. Але є певна обставина, яка особисто мене заспокоює, це статистика. Загалом Челсі провели 67 поєдинків проти КристалПелес у всіх турнірах. Було 38 перемог, 17 нічийних результатів і 12 поразок. Якщо ми кажемо конкретно про прем'єр-лігу, то у цьому турнірі Челсі виграв 24 рази, 4 нічиї і 4 поразки. При цьому забили сині 65 голів і пропустили 24. А ще більше мені подобається той факт, що, власне, проти КристалПелес останні 15 зустрічей Челсі не програвав зовсім. 13 перемог і, відповідно, 2 нічиї. І, до речі, ці дві нічиї припали якраз таки на минулий сезон. У обох випадках було зафіксовано рахунок 1-1. І якщо згадувати ту гру, то у першому колі на бриджі відзначився за синіх Джексон у першому таймі, а зрівняв рахунок Езе в другому таймі. У січневій грі на Селхерст Парк був приблизно такий же сценарій. Відкрив рахунок Коул Палмер після класного дриблінгу Джейдона Санчо, а за 8 хвилин до кінця, вже у другому таймі, відповідно, зрівняв рахунок Матета. Але впевненості додає те, що першу гру сезону ми будемо грати вдома на Стемфорд Брідж. І якщо поглянути на 5 останніх поєдинків на Бріджі проти Крістала, то ми виграли 4 рази і один раз зіграли нічию. Причому різниця забитих пропущених м'ячів вона вражає. 11 голів було забито і лише двічі Челсі пропустив. І ще один історико-статистичний факт про майбутній матч – це лондонське дербі. Так, звісно, це, можливо, не таке визначне дербі, як проти Арсенала чи Тоттенхема, але якщо глянути на то, як проводить Челсі матчі відкриття, які є іще дербі, то у 4 попередніх випадках Челсі перемагав. І цікаво, що останній такий випадок був у сезоні 21-22 саме проти КристалПелес. Тоді була зафіксована перемога синіх 3-0.
Так як сезон тільки починається, то дуже важко судити про поточну форму команд. Якщо взяти знов-таки останні 5 поєдинків, то вони дуже різні для обох команд. Наприклад, Челсі останні 5 своїх матчів провів на клубному чемпіонаті світу, де були переможені ПСЖ, Флуміненсе, Палмерес, Бенфіка в екстратаймі і ще на груповій стадії Есперанс Туніс. Щодо Крістал Пелес, то це вже згаданий Community Shield. А у минулому сезоні, останньому турі, Крістал грав проти Ліверпуля. Була зафіксована нічия 1-1. До цього була перемога проти Wolves 4-2. Матч у фінал Кубка Англії проти Манчестер Сіті, де Орли отримали перемогу 1-0, і перемога над Тоттенхемом 2-0 до цього. На що особливо хочеться звернути увагу, так це на результати Крістал Пелес, тому що явно, що клуб демонструє певний прогрес під керівництвом Олівера Гласнера. Це і два трофеї, і багато перемог, і, в принципі, Крістал забиває і не дуже багато пропускає. Тож, знаєте, це насправді мене як вболівальника англійського футболу не може не тішити, тому що такі середні команди, вони поступово підтягують свій рівень і все більше складають конкуренцію більш топовим клубам. І такий поєдинок, в принципі, ми очікуємо у неділю. І я думаю, що це буде дуже видовищна гра з достатньою кількістю голів. Є теж один такий факт, на який треба звернути увагу, це те, що Орли, вони проводять не дуже вдало чи активну трансферну кампанію. Я не знаю, який у них менеджмент, що вони думають з цього приводу, бо дуже багато чуток про те, що Езе покине клуб, але на заміну поки що ніхто не прийшов. Тому у цьому поєдинку основна небезпека в нападі буде створюватися саме цим трикутником: Сар, Езе і на вістрі Матета. До речі, Сар і Матета, вони відзначились голами у матчі за Суперкубок. Тож бачимо, що ці хлопці, вони зараз перебувають в непоганій формі. Стосовно Челсі, то головний тренер Енцо Мареска на прес-конференції заявив, що Бадіашиль, Фофана і Лавія поступово відновлюються від травм. Щодо Фофана, рішення буде прийнято безпосередньо у неділю перед матчем. Стосовно Трево Чалобе, він згадав і сказав, що з ним все в порядку, він ок і він доступний до гри.
Як відомо, Левай Колвіл отримав травму хрестоподібних зв'язок коліна, був прооперований, тому він, на жаль, пропустить більшу частину, майже весь сезон, і на нього розраховувати не доведеться. Тож можемо побачити, що ситуація з захисниками справді кепська у Челсі, і журналісти вони не оминули цього питання. Було поставлено питання щодо того, чи буде щось клуб робити, на що італійський спеціаліст заявив, що відповідні люди, вони в курсі проблеми, але рішення будемо шукати всередині команди. Тим самим натякнув, що Челсі не збирається виходити на трансферний ринок за покупкою, власне, центрального захисника. Особисто, на мою думку, це трошки викликає певний подив у мене. Чому? Тому що Челсі виглядає так, начебто вони будуть боротися на всіх фронтах за всі чотири доступні трофеї. Принаймні, такий інфошум створюється навколо команди. А як відомо, лінія захисту – це найвразливіша ланка у теперішньому нинішньому Челсі. Тому, чесно кажучи, особисто я би очікував якогось більш якісного підписання на позицію центрального захисника. Я особисто прогнозую наступний склад на поєдинок. У воротах, звісно, Санчес, лінія захисту Кукурелья, Чалоба, Тосін і Джеймс. В півзахисті в центральній зоні Енцо і Кайседо, Палмер і по флангах, я думаю, що вийде зліва Гіттенс, а справа буде грати Педро Нето, на вістрі атаки Жоао Педро. Цікаво почути вашу думку. Пишіть в коментарях, який стартовий склад ви би хотіли бачити, хто, на вашу думку, буде грати, хто, можливо, вийде на заміну, тому що також очікую певні дебюти з лави запасних. Наприклад, я дуже хочу побачити Стевао. Він провів дуже класну, потужну і ярку предсезонку. Тому я думаю, що він на 100% вийде на футбольне поле. Також я думаю, що свої 30-35 хвилин отримає Ліам Делап. Поєдинку проти Мілана він також вийшов на заміну, він зробив дубль, себе проявив непогано. Тому я очікую на його появу. Ще окремо хочу сказати про Ніколаса Джексона. У цьому поєдинку він нам не помічник, тому що у нього ще триває дискваліфікація, яку він отримав за червону картку у поєдинку проти Ньюкасла у минулому сезоні. Це буде останній третій матч. Ну, як на мене, особисто цей склад Челсі, він виглядає доволі таки оптимальним і бойовим. Саме тому я думаю, що все ж таки буде перемога Челсі. Я прогнозую результат 3-1 в пользу синіх.
Пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу рахунку, хто заб'є. Також буде цікаво все це почитати. Всім глядачам дякую за те, що ви подивились це відео. Будь ласка, підписуйтесь, робіть якусь активність, ставте вподобайки, коментуйте, що вам приходить на думку. Тим самим ми будемо розвивати україномовний спортивний YouTube і також формувати спільноту вболівальників Челсі в Україні. Всім дякую за перегляд і побачимось у наступному відео.